Вітаю, друзі! В етері телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ програма «Ґрунтовно». Я Катерина Домс. Кожна четверта людина віком від 25 років протягом життя ризикує захворіти на інсульт. Такі дані наводить Всесвітня організація інсульту. В українському МОЗ кажуть, що наступні 10-15 років після війни в нашій країні через стрес та вчасно недіагностовані хвороби кількість інсультів прогнозовано зростатиме. Хто ж в зоні ризику? Як розпізнати прояви інсульту та запобігти інвалідизації? Будемо сьогодні говорити з лікарем-неврологом Вадимом Гаджальським. Пане Вадиме, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
28 жовтня стартував Всесвітній тиждень боротьби з інсультом. Наша країна є однією, ну, вочевидь, займає одне з перших місць в Європі за показниками захворюваності та смертності від цієї недуги, і в тому числі через війну, через стрес, те, що ми бачимо по всій Україні, те, що говорять фахівці, у нас інсульти значно помолодшили. Якщо будемо говорити за нашу область, говоримо за Тернопільщину, що бачите ви, яку картину спостерігаєте впродовж останнього часу?
Число інсультів, безумовно, зростає. Тому є низка факторів, ви праві. Також наш інсультний центр, зокрема Тернопільська обласна клінічна психоневрологічна лікарня, ми зустрілися з тим, що помолодшали інсульти, і їхня кількість зросла і за рахунок внутрішньопереміщених осіб. Тобто війна дає свої виклики, адміністрація лікарні намагається йти з часом, і ми адаптувались до цих речей. Тому будемо намагатися спільно з лікарями первинної ланки, щоб обізнаність наших людей була вищою на предмет тематики інсульту.
Ви говорите про те, що інсульти у нас помолодшали.
Так.
От що, скільки років раніше було людини, що до вас, ну, така середня, так, статистична людина, якого віку надходила до вас в лікарню, і які це зараз пацієнти?
Ну, типово раніше вважалося, що інсульти це були це стан, який був характерний для осіб літнього віку. Станом на зараз ми не лише на теренах Тернопільщини, але й по Україні, беручи європейські дані, ми бачимо, що інсульти молодшують. Це можуть бути особи від 20 років. Ось від 20 до 40 років наукова література описувала випадок, якщо я не помиляюся, чи не Іспанія, що був зафіксований інсульт у дитини 8 місяців. Ось тому до себе треба бути уважним, обережним, на що звертати увагу, ми повідомимо.
Угу.
За цей ось останній час, який був у вас наймолодший пацієнт по Тернопільщині?
По Тернопільщині сказати не можу. Аналізуючи дані нашого інсультного центру, це була дівчинка 21 рік. Ось останнім часом ми надзвичайно часто стикаємося з інсультами 30-40-45 років. Ось буквально недавно ми проводили оперативне втручання на базі нашого центру. Це була жінка 45 років, масивний ішемічний інсульт. Ось. Звичайно, вона мала своє підґрунтя для появи такої нозології, певні фактори ризику, причини встановлені, все, але цифра говорить сама за себе. Інсульт – це хвороба, яка стрімко молодшає, і ми мусимо якось на це реагувати. Ось.
З медичної точки зору, так, простою мовою, що то таке є інсульт і які його бувають види?
Інсульт – це є порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого уражається речовина мозку і відбуваються певні порушення функції організму. Якщо простою мовою, інсульт – це є удар, це є стан, хвороба, стан, під час якого в одну мить змінюється життя людини і життя оточуючих її людей. Це хвороба, яка несе за собою великий ризик летальності, тобто смертності, і це хвороба, яка несе за собою високу інвалідизацію. Щодо підтипів інсультів, на сьогодні їх є два підтипи – це є ішемічний або ж і також геморагічний інсульт. Перший підтип ішемічний інсульт супроводжується тим, що певний період часу певна діляночка мозку недоотримує кров. Разом із кров'ю вона недоотримує кисень. І від цього уражена діляночка мозку гине. Відповідно, виникають розлади функцій, які постраждали також. Інший підтип інсульту, геморагічний, він характеризується тим, що йде розрив судини і кров виливається на мозок, виливається в мозок, і також цим самим пошкоджується мозкова тканина і виникають грубі неврологічні прояви з можливими грубими розладами притомності. Тобто ми маємо розуміти, що незалежно від підтипу, інсульт – це вкрай серйозний і загрозливий стан. І реакція хворого при можливості оточуючих рідних має бути миттєвою.
Угу.
Тому що ми зараз можемо сказати, що мозок – це час. Для інсульту важлива кожна хвилина, я не кажу вже про години. І чим швидше пацієнт буде доставлений у профільний заклад, який надає повноцінну допомогу, це дуже зараз важливо, повноцінну допомогу, тим ми зможемо краще мінімізувати оті прояви інвалідності. Тобто ми зможемо позбавити наслідків інсульту людини. Ось це, мабуть, найважливіше для нас і, мабуть, для родичів. Для родичів важливо, щоб людина була повносправною, щоб вона відновилася, щоб вона функціонувала як особистість, комфортно себе почувала в соціумі. Ось.
Дійсно, така страшна недуга, таке страшне захворювання, і, на жаль, воно у нас набуває так популярності, все більше стає хворих. Які ж основні причини? Чому так? Що це провокує? Що провокує інсульт?
Так, ну інсульт – це така мультифокальна нозологія. Зазвичай це є серцево-судинна патологія. Ось, це є розлади серцевого ритму. Тобто ми маємо навчитись, скажу так образно, дружити з сімейними лікарями. Тобто люди після 40 років обов'язково, ну, за потреби і до 40, це обов'язково відвідування сімейного лікаря на предмет контролю кардіограми. Ми маємо подивитись нормальний ритм серця, ненормальний ритм серця, ревматичні ураження серця, це надлишкова маса тіла, це є гіподинамія, тобто це є малорухливий спосіб життя. Сучасна література вимагає від нас 8 тисяч кроків на день. Ось, для нормального функціонування. Ми розуміємо, що не всі ми цього дотримуємось. Ось. Це може бути спадкова схильність, це може бути низка спадкових хвороб. Тому ми є для початку самі на сторожі свого життя та здоров'я, і ми повинні за собою слідкувати і дивитися.
Угу.
Ну, вкрай агресивно сприяє інсульту це цукровий діабет. Це є мікроангіопатія при цукровому діабеті, ці хворі дуже в групі ризику при інсульті. Ми маємо самі слідкувати за собою і самі собі давати раду. Тому що якщо з'являються так звані от такі от червоні прапорці в нас, оці такі от дзвіночки про тривогу, про проблеми зі здоров'ям, ми не нехтуємо цим, ми обов'язково звертаємося. Тому що, ну, все має робитися вчасно.
Ви сказали про такий фактор спадковості. Тобто, якщо у когось з родичів так був інсульт, то це вже, як ви кажете, це теж червоний прапорець, аби бути уважнішим.
Так, безумовно.
І навіть якщо людину нічого не турбує, не соромитися, скільки хоча б раз на рік приходити до сімейного лікаря і казати, я просто от можна там здати загальні аналізи, що це має бути?
Так, безумовно. Безумовно.
Кров?
Так, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові. Ну, сімейні лікарі, вони в цьому орієнтуються, але ми зазвичай просимо це ліпідограму крові, тобто жири крові, є хороші жири, є погані жири, ці холестерини, про які ми говоримо, вони таке відіграють значуще значення в розвитку інсульту. І низка різних показників, дійсно, глюкоза крові. Ми повинні це все слідкувати, за цим дивитися. Звичайна кардіограма крові. Ми не позбавлені зривів ритму серця. Такі речі теж бувають, коли ритми самостійно зриваються і вони повертаються до нормальної роботи. Тобто ми повинні себе убезпечити від цих речей.
І надалі вже повинна бути, борони Боже, стається така катастрофа, надаватись допомога в певних умовах, в певних закладах.
Якщо таких явних ознак немає, але у людини ну, дуже сильно, скажімо, болить голова. Це теж таке, знаєте, поширене явище, коли там, ой, болить голова, я як там якусь там спазмалгони, ібупрофен щось вип'ю. А от куди звертатися, аби теж не допустити інсульту? Можливо, це такий передінсультний стан.
Так,
Оця проблема болить голова.
ви в змозі контактувати з сімейним лікарем, ви в змозі отримати консультацію фахового фахівця, тобто лікаря-невролога, із послідуючим переліком обстежень. Чи це буде нейровізуалізація, чи це буде електроенцефалограма. Тобто цефалгічний синдром, тобто біль голови, його потрібно верифікувати, яка його причина. Не завжди цефалгічний синдром – це інсульт, але інколи геморагічний інсульт любить дебютувати з головного болю.
Угу.
Ну, зазвичай для інсульту характерні, якщо ми беремо цефалгічний синдром та інсульт, ще низка симптомів поруч.
Угу.
Ось.
Угу.
І це можна тоді стверджувати, що це дійсно може бути підозра на інсульт. Якщо ж це лише головний біль, який може купуватися звичайними пігулочками, до яких ми всі звикли, це ібупрофени, тому подібні речі, тому консультація лікаря-невролога все рівно потрібна. Ну, тобто ми не нехтуємо.
Пане Вадиме, давайте тоді перейдемо до цих симптомів, тому що дійсно, якщо ми говоримо про інсульт, то, як ви казали, що тут кожна хвилина на вагу золота, і якщо дійсно трапився інсульт, які симптоми мають насторожити, які симптоми говорять про те, що треба необхідно викликати швидку терміново?
Так. На сьогоднішній день уся інсультологія по Україні задана ритмом такої організації, як Українське товариство інсультної медицини. Це молоді фахівці, які зараз активно просувають, забезпечують прогресування і розвиток інсультної медицини в Україні. До речі, дозволю собі на хвилючку такий маленький екскурс в історію інсультології взагалі. Нам приємно і ми дуже пишаємося тим, що перше інсультне відділення в Україні було відкрито саме в Тернополі. Це був 2003 рік. Дякуючи нашому професору Світлані Іванівні Шкробот, вона завдяки своєму досвіду стажуванням в європейських країнах запровадила спільно з адміністрацією нашої лікарні саме перше інсультне відділення в Україні в Тернополі. Це був 2003 рік. Тобто ми можемо сказати, що Тернопіль це був таким зразком по тому, як має формуватися і створюватися інсультна медицина в Україні. І вже за рік часу делегації з Міністерства охорони здоров'я і вже були накази про формування інсультних відділень по обласних центрах. До чого цей екскурс в історію? Я зараз зупинюся на основних симптомах інсульту. Я хочу підвести до того, що інсульт має лікуватися в тих лікарнях, які мають для цього умови.
Угу.
Тобто в інсультних блоках і в інсультних центрах. Це є вкрай важливо. Інсульт не лікується в всіх пересічних лікарнях. Тобто не в всіх районних лікарнях лікують інсульти, не всі обласні центри мають змогу лікувати інсульт. Насправді це є вкрай важливо. Отож, на сьогоднішній день існує така
Абревіатура мозок.
абревіатура мозок. Так, мозок час, навіть правильніше сказати.
Угу.
Вона дуже легка до запам'ятовування. Отже, перші літери слова мозок нам будуть вказувати на симптоми, які ми звертаємо при інсультах. Отже, літера М – це мовлення. В людини можуть бути порушена мова, порушене розуміння зверненої мови і порушена вимова. Це є перший дзвіночок. Інший дзвіночок – це інша літера – це О, це очі. Розлади зору, двоїння перед очима, людині пливе перед очима, випадають поля зору. Тобто хворі можуть говорити, от все, що праворуч, я не бачу, все, що ліворуч, я бачу, або ж навпаки. Тобто літера О – це очі, літера З – це запаморочення, хиткість при ході, при вертикалізації люди падають, люди в народі описують «іду, наче п'яний». Ось. Тобто ми маємо за цими всіма речами слідкувати і дивитися. Ось. І ми маємо розуміти, що ці речі повинні бути на увазі. Ми маємо мати це перед своїми очима. Ми повинні дивитися за рідними, за оточуючими. Ми повинні громадські місця, ми все це повинні бачити. Ось.
Побачили це, розуміємо, що то є інсульт.
Так.
Поки їде швидка, як людина може допомогти іншій?
Так, це дуже важливо. Горизонтальне положення з припіднятим головним кінцем. Це дуже важливо. Тобто до 30 градусів припіднятий головний кінець. До моменту приїзду швидкої допомоги ми нічого не даємо людині через рот. Ні водичку, ні їжу, ніякі речі. Є низка інсультів, які провокуються і які можуть давати розлади ковтання. Це є вкрай небезпечно. Тобто фахівець, медик має провести скринінг на ковтання. Ось це зазвичай робить вже лікар в приймальному відділенні, лікар-інсультолог в інсультних центрах чи блоках.
Угу.
Тобто нічого через рот не даємо людині.
Припіднятий головний кінець і все. Все, що від нас може вимагатися, це ще елементарна інформація для лікаря бригади швидкої допомоги. Скільки часу сталося, скільки часу триває, як перебігає, які ліки людина отримує на постійній основі. Нас тут цікавлять препарати для розрідження крові, бо від цього буде залежати тактика лікування. Ось, і які супутні хвороби.
Угу.
От те мінімальне, що ми можемо до приїзду лікарів зробити.
Тобто покласти людину в горизонтальне положення і припідняти трішки голову, правильно?
Так. Так.
І все.
Якщо в нас є елементи нудоти, блювання, подібних речей, положення хворого має бути на боку.
Угу.
З метою того, щоб ми уникли аспірації блювотних мас у дихальні шляхи, це також неприємний і загрозливий стан.
Пане Вадиме, якщо говоримо про лікування вже пацієнта безпосередньо в лікувальних закладах, у 2020 році медична допомога при інсульті, вона увійшла в пакет гарантованих медичних послуг. На що може розраховувати пацієнт з інсультом, що входить ось цей гарантований послуг від держави? Гарантований пакет послуг.
Так, я зрозумів. Я буду розповідати вам на прикладі закладу, в якому я працюю. Ось, лікування інсульту для людей є абсолютно безоплатним. Тобто, якщо в людини на вулиці стається інсульт, викликається бригада швидкої допомоги. Лікарі бригади швидкої допомоги, якщо ж підозрюють, що це інсульт, вони є орієнтовані. Тобто в них в переліку є перелік закладів, територіально найближчих до події, де стався інсульт, де хворому надається допомога.
Угу.
Коли хворий доставляється у інсультний центр чи інсультний блок, буду говорити на прикладі інсультного центру, де працюю я. Ось. Ну, аби ми розуміли усю повноту допомоги хворому при інсульті, я скажу, що наш інсультний центр складається з 9 підрозділів. Ось. Тобто хворий з інсультом проходить за період перебування в нашому закладі практично всі оці 9 підрозділів. Це дуже важливо. Пацієнт поступає в інсультний центр, де його оглядає лікар на приймальному відділенні.
Угу.
Проводяться основні антропометричні міри, тобто маса тіла, подібні речі, первинний огляд. Потім іде нейровізуалізація, тобто це є обстеження, те, що в народі говорять комп'ютерна томографія, МРТ, оці всі решта речей.
Угу.
Це є речі вкрай важливі, тому що за результатами цих речей визначається подальше лікування. І ми маємо розуміти, що ми повинні робити все дуже швидко. В нас на кожному етапі є декілька хвилин на роздуми. Лікар інсультного відділення, він приймає рішення, і це є дуже важливо. Тому, за даними нейровізуалізації, до речі, дуже важливо те, що на базі нашого центру є можливість робити розширену візуалізацію.
Угу.
Тобто на певних таких освітніх проєктах, навчальних форумах я мав змогу спілкуватися з лікарями з Києва, з Харкова, з Одеси, з Сум.
Угу.
Не всі лікарні мають цю змогу. Ми хвалимося тим і ми вдячні, що ми маємо цю змогу. Саме ця розширена візуалізація, вона дає нам можливість Подовжити отой час, коли ми можемо врятувати людину.
Угу.
Тобто традиційно це 4-6 годин, нам ж розв'язані руки до доби, і ми за це вдячні, і це дійсно рятує життя людей.
Угу. Зазвичай скільки взагалі триває лікування от після інсульту? Наскільки тут воно тривале, наскільки тривала буде потім реабілітація? Чи тут все залежить від стану, в якому?
Все залежить від стану і від того часу, протягом якого доставлений хворий до нас. В середньому ми зараз маємо змогу проводити такі сучасні методи лікування, як тромболітична терапія. Простою мовою для наших глядачів, це протягом години часу ми вводимо ліки пацієнту. Ці ліки розріджують всі тромби в організмі, в тому числі тромбик, який спричинив інсульт. І таким чином інсульт відступає. Тобто ділянка мозку знову отримує кровотік і ці речі відступають. Цього року маленьке місто Тернопіль, якщо я не помиляюся, 200-тисячне, по обсягу наданню цієї допомоги ми в лідерах по Україні. Ми сміло конкуруємо з Львовом, з Києвом, з Харковом по кількості, тобто з містами-мільйонниками. Ось, і ми цю послугу надаємо. Також поруч із тромболітичною терапією ми активно протягом останніх 2,5-2 років впроваджуємо такий метод, як механічна тромбектомія. Це надскрупульозне, надделікатне, таке ювелірне нейрохірургічне втручання, за допомогою якого через судинне русло, через прокол або в нозі, або в руці, ми за допомогою мікрониточки, такого металевого мікродротика, ми витягаємо тромб. І це також працює.
Угу.
Тобто в середньому лікування хворого в інсультному відділенні, як частини інсультного центру, це 5-7 днів.
Угу.
Надалі вирішується питання, або хворий йде додому з регресом симптоматики, або переводиться на реабілітаційне лікування, тобто якщо залишаються ще якісь залишки. І на реабілітаційному лікуванні хворий перебуває десь до 10-14 днів.
Угу.
Ось, і надалі вже виписується додому вже під нагляд сімейного лікаря.
Пане Вадиме, і, на жаль, вже просто вичерпується час, буквально дуже коротко. От на завершення кілька таких слів, порад з приводу профілактики, як не допустити інсульту, як знизити ризик цього захворювання. Що б сказали ви?
Достатній питьовий режим. Це дуже важливо. Ну, ми би хотіли, щоб це було 1,5-2 літри рідини на добу. Оптимальний руховий режим, звичайно. Це ми трішечки не забуваємо про ноги, і ми ними користуємося. Ми маємо рухатись, тому що гіподинамія, ну, ні.
Контроль маси тіла. Це також з тим, що ми зараз стикаємося. На жаль, молоді люди на фоні малорухливого способу життя, отієї такої гаджетизації. Ось це є надлишкова маса тіла. Контроль супутніх захворювань, розлади серцевого ритму, цукровий діабет, всі ревматичні ураження. Тобто ми маємо ці всі речі контролювати. І вже в залежності від контролю верифікованих кардіологічних проблем, лікар-кардіолог або лікар-невролог, він в змозі прописати оту так звану вторинну профілактику. Тобто той перелік медикаментів, які будуть впливати на розлад ритму, на контроль артеріального тиску, на ліпідний стан, тобто на жири крові, на хороші, на погані. Ось, і саме ця вторинна профілактика, вона має захищати нас від інсульту.
Я дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Лікар-невролог Вадим Гаджальський був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Бережіть себе, будьте здорові і до нових зустрічей.